І ваша робота – це енергія життя. Без газу немає світла, немає тепла, немає приготування їжі. Отже, ви на передньому фронті трудового, трудової справи, і ми щиро дякуємо від всіх наших спілчан, а Федерація профспілок об'єднує сорок сім всеукраїнських профспілок, двадцять п'ять регіональних об'єднань, у нас три мільйони, і всі ми з повагою і честю відносимося до вашої праці. Знаємо нелегко ті трансформації, які проходять в системі врядування, економічного розподілу. Звичайно, напевно, це не останні кроки, які не здійснюються зараз, тому що відновлення нашої країни буде потребувати зміни, очевидно, багато кластерів економічного розвитку і концентрації зусиль на тих напрямках, які конче будуть потрібні для того, щоб забезпечити вже мирний вимір життя і добробут кожної української родини. Тому бажаю профспілці гуртуватися, об'єднуватися, бути на, разом з працівниками, з нашими спілчанами, ну і, звичайно, консолідації з профспілковим рухом України, тому що разом ми непереборні, ми сильні, ми можемо зробити багато того, чого від нас вимагають люди. Дякую за запрошення на з'їзд. Я би і так прийшов, бо зобов'язаний, оскільки профспілка газового господарства членська організація Федерації профспілок. Отже, ми працюємо разом. Успіху, шановні колеги, на сьогоднішній день. Це історичний момент, тому що з'їзд ще зробить один поступальний крок на шляху утвердження діяльності профспілки з позитивним результатом. Я в цьому не сумніваюся, тому що ви рішуче, наполегливо, якщо докладете зусиль до реалізації, я знайомий з проектами рішень, які вже підготовлені, то успіх буде забезпечений безперечно. Дякую.